Третьокурсник університету Джорджа Вашингтона Бенджамін Канінгем показує імпровізоване бомбосховище, облаштоване в центрі американської столиці.
So the sound was chosen as a way of really allowing the visitors to this exhibit to have an idea of what Ukrainians are hearing every day.
Звук ми обрали, щоб допомогти відвідувачам виставки уявити те, що українці чують щодня.
A lot of our artists have been forced into bomb shelters across the country, and here on this wall we have a way of showing the different bomb shelters of the artists themselves.
Багато наших митців були змушені ховатись у бомбосховища по всій країні. І тут, на цій сцені, ми показуємо різні бомбосховища самих художників.
Бомбосховище, що нагадує про Україну. Частина виставки картин і артефактів у галереї університету Джорджа Вашингтона, де Бенджамін зараз вивчає політологію та мистецтво. Коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, він закінчував школу у Філадельфії.
I remember coming into class the day that Putin and Russia had invaded Ukraine, and our class, it was quite quiet and solemn.
Я пам'ятаю, як зайшов до класу в той день, коли Путін і Росія вторглись в Україну. Тоді наш клас був тихим і серйозним.
And living in the suburbs of America, I felt quite helpless, like there wasn't too much that I could do for this war on the other side of the world.
Я жив у типовому американському передмісті і почувався досить безпорадним, так ніби я мало що міг зробити для цієї війни на іншому кінці світу.
But coming to DC and meeting these professors,
Вже в американській столиці Бенджамін потрапив на виставку творів українських художників, створених у час війни. Студент був настільки вражений, що запропонував куратору виставки Євгену створити спільний проєкт до Дня незалежності України. Заручившись підтримкою університету, вони підібрали експонати та облаштували експозицію. Твори й артефакти для виставки під назвою «Ми знаємо, хто вони є» надіслали знайомі Євгена з України.
Це уламок ракети, яка впала на дитячий майданчик в парку Шевченка. Всі, хто живе в Києві, знають цей парк, ресторан, який поряд з цим парком, митець, який зробив цю інсталяцію, він працює саме в цьому ресторані, і він був там, коли вона впала. Частиною експозиції також є скло, яке було зібрано після атаки на Кривий Ріг у березні цього року. Один з митців, за моїм проханням, вона зробила роботу, яка присвячена цієї події, сумної події. І вона пішла і зібрала ось ці уламки скла.
all of these works here today show separate moments during the war where Russians committed acts of violence against Ukrainians.
Усі ці речі тут сьогодні показують окремі моменти війни, коли росіяни чинили акти насилля проти українців.
And this cologne bottle was taken from a Ukrainian family's home by a Russian soldier, and eventually the same Russian soldier was brought down in a helicopter crash and passed away.
Так, російський військовий забрав флакон парфумів із дому української родини. І врешті-решт той самий російський солдат загинув унаслідок збиття гелікоптера. І українці змогли забрати та повернути цей вкрадений флакон, тож ми маємо його тут, на виставці.
And now Ukrainians, UNESCO was able to take back and reclaim this looted.
Один із головних експонатів виставки, які організаторам надіслали з України – дерев'яна скринька з речами зниклого безвісти українського солдата.
Тут власні речі цього солдата, які він використовував на На війні, там, де він був дислокований. Символічно, що ми намагаємося сказати, що ми хочемо і дуже надіємося, що він повернеться додому, як і всі, звичайно, і він як символ всіх, всіх, всіх військових України, які зараз на війні.
Скриньку на виставку до Вашингтона надіслав український волонтер із Києва Іван Бенесько. Він каже, хотів показати американцям ціну війни та розповісти про свого друга військового, який навесні зник у боях біля Авдіївки. Ці речі військовий лишив у своїй автівці перед виходом на бойове завдання.
Підійшов до мами, я кажу, можна я якісь речі особисті візьму, подивлюсь, що там, як там. Візьму і відправлю от на виставку в Штати. Вона каже, так, бери. І от кожну річ ти береш, і тобі важко, і все. Але я розумів, що треба зробити якось так цікаво, ну, щоб, по-перше, самі основні речі, ті, щоб дійсно відповідали тому Сережі, котрого я знаю. І, по-друге, якось оформити. Він дуже, дуже любить музику. Дуже. Він просто такий меломан. Тому поїхали його навушники. Поїхала його вишиванка, котру він купив в воєнторгі. Вона була мілітарна така оліва, ну, і вона там в скрині є.
Іван вірить, що його друг може бути в полоні росіян і після звільнення неабияк здивується, що його речі побували у Вашингтоні. Також на виставку до США волонтер передав інші нагадування про війну в Україні.
Передав мені і пропелер від дрону «Шахед», який був збитий в серпні минулого року прямо над його хатою. І відео збиття цього дрону є також частиною цієї виставки.
Бенджамін каже, під час підготовки виставки, вивчаючи історії експонатів та слухаючи розповіді про російські злочини, він вирішив, що в майбутньому стане захисником із прав людини, поки ж намагається привертати увагу до важливості підтримки України у війні.
And these wasp nests, I think, have become a great symbol of I think there needs to be consistent support.
Я вважаю, що тут потрібна постійна підтримка, особливо тут, в Америці, коли я вивчаю американську політику, бачу багато суперечок довкола фінансування України у війні.
And especially here in America, studying American policy, there's been a lot of conflict and controversy around funding for Ukraine and funding for the war. And during an election year, it's something that's a very, very hot topic in the United States.
І в рік виборів це дуже-дуже гаряча тема в Сполучених Штатах. Тож я дуже сподіваюся, що хто б не був на посаді, політики, яких ми вирішили поставити при владі, будуть продовжувати наголошувати на Україні як на дійсно дуже важливому елементі міжнародної безпеки та міжнародної політики.
So I'm very, very hopeful that whoever is in office and those politicians that we choose to place to power will continue to emphasize Ukraine as a really, really, really important part of international security and international policy and a part of diplomacy.
Після виставки в галереї університету Джорджа Вашингтона Бенджамін та Євген планують продовжити спільні проєкти в інших містах США. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, «Голос Америки».